Росіяни на окупованих територіях України розглядають можливість виробництва іранських дронів «Шахед» на базі захоплених підприємств. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Зазначається, що виготовлення ударних Б П Л А планують вести під землею та залучити до збирання студентів професійних училищ. Втім, аналітики зауважили, що зберігати безпілотники росіяни планують у міських забудовах, фактично використовуючи місцеве населення в ролі живого щита. А ось Польща з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року головуватиме в Є С. Її пріоритетом буде євроінтеграція України і політика відкритих дверей для нових держав. Про це заявив президент Анджей Дуда. І наголосив, що неодноразово порушувалося питання, як діяти, щоб Україна не лише пережила жахливу агресію Росії, а й те, як діяти, щоб Україна якнайшвидше була прийнята до Є С. Нагадаю, влітку дві тисячі двадцять другого року Україна отримала статус кандидата на вступ до Євросоюзу. Ну а далі поговоримо про шалені гроші, мільярди і крипту. У Національному агентстві з питань запобігання корупції триває робота з перевірки декларацій. Там вже вивчили чотириста фінансових звітів посадовців. З'ясували, що майже третина з них неправильно вказали дані на загальну суму, увага, один мільярд вісімсот вісім мільйонів гривень. І, як повідомляє Open Data Bot, в середньому посадовці помилялися у кожній такій декларації на п'ятнадцять мільйонів гривень. При цьому у кожній другій перевіреній декларації посадовці губили суми менше за двісті сімдесят тисяч гривень, а кількість виправлених декларацій порівняно з минулим роком зросла майже вдвічі.